Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Ми продовжуємо робити складні завдання. І сьогодні ми взяли тему шкала і координатний промінь. І у нас є непроста задачка, яку ми хочемо зараз рішити. Отже, давайте почитаємо. Коник за один стрибок переміщується вздовж координатного променя вправо на п'ять одиничних відрізків або вліво на три одиничні відрізки. Перший стрибок він робить вправо на п'ять одиничних відрізків. Чи зможе він за кілька стрибків з точки О з координатою нуль потрапити один у точку А з координатою сім, два у точку Б з координатою вісім? Ну, така непроста, так, Ліза, задачка?
Угу.
Добре, що ми знаємо? Що ти могла би сказати, що ти зрозуміла з того, що я прочитала взагалі?
Я зрозуміла, що коник може тільки вправо стрибати на п'ять одиничних відрізків, а вліво тільки на три одиничних відрізків.
Так, дивіться, це все вірно. У нас є коник, який вміє переміщатися по координатному променю тільки на п'ять вправо або на три вліво. Тобто, якщо ми хочемо, щоб він стрибнув на два, наприклад, одиничні відрізки вправо, він цього не може зробити, тому що він запрограмований стрибати вправо лише на п'ять одиничних відрізків, а вліво на три одиничні відрізки. Правильно, Ліза, я кажу?
Так.
Ну, давайте спочатку намалюємо наш координатний промінь. Що взагалі, Ліза, чим відрізняється звичайний промінь від координатного? Давай ти ще раз це скажеш. Давай це повтор-, повторимо.
Він має напрям.
Він має напрям. Добре, промінь. Що ще координатний?
Він має шкалу, одиничний відрізок,
Так, і ще що? І ще що має наш координат?
початок.
І початок він має. От давайте намалюємо наш координатний промінь. Почнемо. Ліза, що це я намалювала?
Пряму.
Це пряма. Чому це пряма?
Вона не має ні початку, ні кінця.
Бо вона не має ні початку, ні кінця. Це дійсно пряма. Добре, ми просто повторили. Я малюю координатний промінь.
Ось наша точка О. Ось наш одиничний відрізок від нуля до одного, який дорівнює дві клітинки. Так? Ем, якщо у нас одиничний відрізок дві клітинки дорівнюють, то наступні відрізки, Ліза, теж по дві клітинки.
Теж по дві.
Це також обов'язкова умова нашого координатного променя. І дивимося, що в нас ще є. Ось точка А координатою сім, яку нам потрібно буде доскакати до цієї точки, і точка Б.
І точка Б. І точка Б з координатою вісім.
Так, нам треба, щоб наш коник рухався так, щоб він прийшов спочатку, спочатку він прийшов е, у точку А з координатою сім, а потім у точку Б з координатою вісім, так? Якщо він рухається по п'ять одиничних відрізків вправо і по три одиничні відрізки вліво. Ну, давайте подумаємо, що треба зробити, щоб наш коник опинився в точці А з координатою сім. Ліза, ну, взагалі, як ти думаєш?
п'ять плюс п'ять мінус три.
Так, ми підбирали з Лізою, ми підбирали і так і підібрали, що для першого випадку е, точка А з координатою сім нам потрібно, щоб наш коник, давайте ми зараз покажемо. Спочатку дивимось, перший стрибок він робить вправо на п'ять одиничних відрізків. Давайте ми зробимо цей стрибок. Ось наш коник стрибнув з нуля до п'яти на п'ять одиничних відрізків. І опинився, опинився, ну, я, я не позначала, яка це точка, але ця точка з координатою п'ять, правильно?
Так.
Він опинився спочатку тут. І ми зробили перший крок, правильно?
Так.
Це був перший крок. Що далі наш коник? Куди ти хочеш далі нашого коника рухати?
Знову вправо.
Ти хочеш рухати його знову вправо. Тобто ти хочеш рухати його до десяти, правильно я кажу?
Так.
Добре, давайте дивимось. Отже, другий наш крок, другий наш стрибок знову йде на п'ять, і ми опиняємося там, де десять, правильно?
Так.
І третій стрибок, який ти хочеш зробити?
Вліво на три.
Вліво на три. Вліво ми на три, і де ми опинимось? Ми опинимось якраз там, де нам і треба. Ми опинимось в точці А з координатою сім. Правильно, Ліза?
Так.
Тобто ми, ми зробили три стрибка. Перший на п'ять був, другий на п'ять, а третій був вліво. Значить, перший на п'ять вправо, другий на п'ять вправо, а третій на три вліво. Правильно? І ми опинилися в точці А з координатою сім.
На то сім.
Так, ми опинилися в точці А з координатою сім. Запишемо це. Давайте запишемо. З нуля ми стрибнули на п'ять, тобто плюс п'ять. Потім ми ще раз стрибнули на п'ять, плюс п'ять, правильно?
Так.
А потім стрибнули вліво вже на три, тобто повернулися, значить мінус три, і у нас дорівнює сім. Добре, цей ми приклад зробили. А що от з прикладом Б, Б з координатою вісім? Що, як нам стрибати так, щоб наш коник опинився в точці Б з координатою вісім? Ну, як ти думаєш пострибати?
Ну, в мене тільки одне в голову приходить. п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять. Це буде двадцять.
Тобто ти хочеш стрибнути, е, ти хоч,
чотири рази по п'ять.
ти хочеш стрибнути чотири рази по п'ять, так?
А потім мінус три, мінус три, мінус три, мінус три.
Так, ми також підбирали. Ми з Лізою, верніше не ми, а Ліза сиділа і підбирала, як їй стрибати, пострибати так, щоб, щоб опинитися якраз у точці Б з координатою вісім. І вона стрибала хвилин п'ять і дострибалась до того, що у результаті, у результаті вийшло, що їй потрібно зробити вісім стрибків. Тобто три стрибки, чотири стрибки по п'ять вправо. Раз, два, три, чотири. Так, по п'ять вправо і чотири стрибки по три вліво. В сумі це вісім стрибків буде, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім стрибків.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І ми якраз за вісім стрибків опинимося в точці Б з координатою вісім, так?
вісім.
Тобто, щоб опинитися в точці А з координатою сім, нам треба було три стрибки всього-навсього. Але щоб опинитися в точці Б з координатою вісім, нам потрібно аж вісім стрибків. Правильно, Ліза?
Так.
І е, це, в принципі, не важко. Вона, Ліза підібрала це все. Тобто, наша відповідь, нас питали, чи зможе коник за кілька стрибків потрапити у точку А з координатою сім і у точку Б з координатою вісім? Звичайно, зможе. Він зможе потрапити е, тут е, в першому випадку за три стрибки, у другому випадку за вісім стрибків. Так, Ліза? Задачка е, Задачка складна з одного боку, з другого, ну, така звичайна, в принципі, треба трошки подумати. Обов'язково зрозуміти, що, як рухається коник, тому що це перше речення, воно найважливіше у розумінні цієї задачі. Якщо ви зрозумієте, що коник лише вміє рухатися вправо на п'ять одиничних відрізків, а вліво на три одиничні відрізки, і по-інакшому він рухатися просто не вміє, от коли ви це зрозумієте, то ви цю задачу, в принципі, методом підбору чи якось по-інакшому зможете зробити. Так, Ліза? Задачку ми зробили вірно і...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!